Дитячі мрії завжди світлі і позитивні, і, здавалося б, вони обов'язково збудуться. Та іноді через жорстокий світ вони розбиваються. Це приносить неабияке розчарування дитині. Втрачена мрія може зіпсувати усе життя і назавжди позбавити впевненості. Ви дивитеся «Добрий ZIK» – проект, який здійснює мрії тих, хто цього найбільше потребує. Сьогодні у програмі дівчина з хлопчачими звичками, що змінило життя нашої героїні.
Маргаритка дуже, ну, дуже відчувала всю обстановку.
Чому дівчинка відмовилася від власної мрії?
Вона розуміла, що це для кращої справи.
Як сюрприз від доброго зіку змінив життя підлітка?
Емоції переповнюють, хочеться щось творити.
Героїня сьогоднішньої програми Маргарита, їй п'ятнадцять. Вона навчається в десятому класі. Дівчина захоплюється екстремальними видами спорту, а серед її друзів здебільшого хлопці. На перший погляд Марго – справжнісінька пацанка.
Я мрію бути військовим або поліцейським, щоб допомагати людям та створити лідерську країну, яка зможе вийти на свій рівень.
Сім'я, в якій живе Марго, налічує п'ятеро дітей. Найстарші брат і сестра дорослі і живуть окремо, а неповнолітні Катя, Марго і Андрій живуть з мамою. Їхнім вихованням вона займається одна. Батька у сім'ї немає.
Маргаритка дуже, ну, дуже відчувала. От знаєте, як то люди губки, що відчувають всю обстановку. Їй не хватало тата, я бачила це.
Про батька діти не говорять, соромляться, для них ця тема надто болюча. Сімейну таємницю не побоялася відкрити лише мама, але і їй нелегко.
Він позбавлений батьківських прав. Мені дуже боляче, тому що хотілося, щоб особливо синові, особливо сину, так само, як дочки, я б хотіла, щоб в важку хвилину вони мали опору, як тато.
Чотири роки тому Марго прийшла у благодійний фонд «Карітас». Там всіляко допомагають соціально незахищеним верствам населення, зокрема надають психологічну та юридичну допомогу.
Коли я познайомилася з Маргаритою, це була е, дівчинка достатньо замкнена, вона була достатньо така адреналінна, шукала такі адреналінні види спорту і мала таке вузьке соціальне середовище, тобто обмежувала себе зоною комфорту і боялася за неї вийти через такий соціальний страх, як бути неприйнятою, відкинутою, однолітками чи соціумом.
У «Карітасі» Маргариті допомагають у навчанні, з нею регулярно спілкується психолог, а ще дівчинка тут займається спортом.
Андрій, допоможи йому!
Їй подобається те, що я бачу, їй подобається футбол. І вона фактично, коли грає в футбол, від хлопців не відстає. І вона на рівні з ними грає. І це, власне, показує їй такий характер, що вона є сильна.
Також Маргарита відвідує юнацьку організацію «Квиток до успіху». В ній підліткам допомагають у виборі майбутньої професії. Однак дівчинка вступила туди не одразу.
Відвідавши одне-два заняття, Маргарита сказала, більше я ніколи до вас не прийду. А питання, чому? Вона каже, я не хочу, мені не цікаво, мене цікавить спорт, розваги і так далі. І ми з нею домовились, участь в неї є протягом цілого року, і ми її не виключаємо з нашого проекту, вона далі залишається в ньому. Але вона має право тоді, коли вона сама захоче, коли вона зрозуміє, наскільки це важливо для неї, просто повернутися в наш проект. Пройшло два місяці, Маргарита усвідомила, прийшла і сказала, та, тепер я хочу розвиватись, вибирати професію, змінювати щось в своєму житті.
Маргарита відвідує школу лідерства майже два роки.
Це незвичайна дівчинка, вона або варіант один досягне дуже багато, або не досягне нічого. Мені чомусь здається, бачачи її кроки, які вона зараз робить, що це дитина, ну, це особа, яка досягне багато чого.
Ми ж собі не самі вибираємо маршрути, за нами палець вверху, він краще знає, комусь щось дарує, комусь забирає.
Музичні вподобання в Марго також не зовсім звичні. Вона полюбляє реп і навіть має свого кумира.
Я
Андрій Очкусь – це дуже крутий репер, і Маргарита дуже його любить, вона її кум... він її кумир. І вона пробувала сама писати реп, вона вміє писати.
І пробувала читати, але вона дуже встидається. Ну, коли її попросиш, то вона, е, ну, їй соромно.
Андрій Очкусь – молодий львівський реп-виконавець, у музичній індустрії відомий як «Всепро». Андрій є учасником різноманітних фестивалів, конкурсів та вечірок. Виконавець особливо популярний серед молоді, записав понад тридцять композицій і навіть випустив власний альбом. Визнання принесла пісня «Далеко».
А може просто не дістав до неба. Давай помріємо під музику від Джо Дассена. Просто люби і більшого не треба. Хоча обом стільки міняти треба, але тебе тут нема. Тут нема.
Уже три роки дівчина марить власним велосипедом, щоб їздити до школи чи кататися з друзями в парку. Але для багатодітної сім'ї це непідйомна мрія.
Вона розказувала, що який вона хоче велосипед, е, скільки там має бути передач, все розказувала. Багато з друзів, знайомих є, вона хотіла з ними покататись, то вона брала когось і з ними їхала кататись.
Для здійснення мрії дівчинка відмовляла собі в усьому, докладала недитячих зусиль, аби назбирати гроші і робила все можливе, щоб здійснити свою мрію. Майже рік Марго заощаджувала на власний велосипед, тому і роздавала рекламні листівки на вулиці, а також складала свої кишенькові гроші. Та в один момент Марго довелося усе віддати мамі, щоб сплатити комунальні послуги. Дівчинка пожертвувала мрією, щоб вберегти сім'ю від боргової ями.
Дала частину була на комунальні і ну, багато чого. Я говорю, трошки нам легше стане. Я говорю, будемо, ну, тільки що я тобі віддам з відсотками.
Але фінансові труднощі не дозволять мамі так легко здійснити обіцяне.
Моментами, може, жаліла, але вона розуміла, що це для кращої справи. В неї просто було далі заохочення збирати гроші.
Я заощаджувала, але були різні моменти, які треба було поділитися.
Здійснить мрію непростої дівчинки Марго проект «Добрий ZIK». Нам допоможе соціальний працівник Юля. Вона запрошує Маргариту на прогулянку до парку. Як усе відбудеться, ми дізнаємося завдяки прихованим камерам, одна із них у сумочці Юлі.
А ну я йду, я там, знаєш, зверху в парку ходжу. Бачиш мене? Помічаєш? Я тебе бачиш? Так.
Але як зреагує дівчина, чи не запідозрить щось не те? Соціальні працівники рідко запрошують дітей кудись на вихідні.
У мене були думки якісь, е, за якесь там знайомство чи ще щось. Думала просто пройтись, погуляти, ну, не знаю насправді.
Зробити цей день справжнім святом для Марго допоможе і її кумир, репер Андрій. Ми разом підготуємо сюрприз для цієї неймовірної дівчини.
Люблю творити добро.
Тому, власне, я тут так само вирішив допомогти, здійснити мрію.
Привіт. Я нормально. Було видно, що Маргарита здивована, трішки схвильована і так недостатньо розуміє, чому це зустріч в неділю і чому саме тут, і що відбувається навколо.
Дівчата зустрілися не просто в парку, це місце, де тренуються і виступають велотріалісти.
Ідемо подивимося?
Та, та я бачила, ну я бачила раз, як тут ролерист, коротше, робив трюки, він зробив, типа, отак з'їхав, з тої фігні зробив таке сальто, ніби приземлився нормально і так гепнувся.
Я не бачила. Угу.
То взагалі, коли скейтеристи тут так падають, то так а.
За неймовірними трюками екстремалів на велосипедах дівчинка спостерігає із захопленням.
Це було феєрично круто, спортивно. Таким займається на велоспорті. Дивлячись на стрибки хлопців, я думала про велосипед. Амортизатори, жесть.
Що-що?
Амортизатори.
Де? Що то таке? То десь на колесах, на рамі.
Е, то є на рамі, так.
Ага. Розбирається. Напевно, якусь мають спільноту. Ти не цікавилася ними?
Напевно. Що?
А хотіла би бути з ровером з ними?
Не з ними, але з ровером.
А ясно, ну та тут інші ровери. Але круто.
Ну, то вони стільки.
Ух ти!
Тепер зрозуміло, чому Марго так жадібно спостерігає за велосипедистами. Юлія веде її далі, щоб команда проекту «Добрий ZIK» могла зробити сюрприз. Попереду дівчата зустрічають музикантів. Це друзі репера Андрія.
На-на. На-на-на-на-на-на-на, не наближаються. Yeah, come on. На-на-на-на, ні, граємо, граємо, треба грати якраз зараз.
А вас як пройшов тиждень?
Навчальний тиждень був. Вчили нас, як працювати на вулиці, не в центрі.
Гори на широкі полонини. Боже.
До зорі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері діброви і зізнався, ти мова моя мила, карі очі, чорні брови.
Ну да.
Тим часом Марго помічає маленького хлопчика.
Нічого, будемо кайтеся, що навчишся.
Він збирає гроші на велосипед, а музиканти в цьому йому допомагають.
Допоможіть зібрати гроші на велосипед.
То ми маємо.
А бо ми хлопці, знаєте, нам ніхто не вірить, ми такі трошки підозрілі, можливо. А ви такі гарні дівчата, я вас побачив. Якщо б ви нам помогли зібрати гроші, я би вам дав кепочку, ви просто б ходили і збирали для людей. Будь ласочка.
Давай поможу.
Як, як вас звати?
Маргарита.
Ви просто би ходили і збирали.
Це вирішальна мить для Марго. Чи зможе дівчинка перебороти свою сором'язливість, відкритися і піти збирати гроші для малого?
Раніше були проблеми якраз в бар'єрі спілкування, тобто піти до когось незнайомого і почати спілкуватися був страх, що не приймуть.
Звати?
Чи вдасться їй зібратися із силами в такій екстремальній ситуації?
Бачиш, який малий хлопчик, подивись на його очі. Він дуже хоче велосипед. Будь ласка.
Це давай.
Так. Давайте ми підійдемо. Хлопці, дівчата будуть збирати тепер нам гроші.
А напевно, туди ближче до лю-
Давайте тоді нашу відкриємо.
Тебе як звати?
Це Артурчик.
Артур. Артурчик.
Будуть йти люди, ви так кричіть там. Люди, поможіть зібрати для хлопчика на велосипед гроші. Все, що вам потрібно.
Окей.
Добре? Будемо співати пісню.
Ми попали на телебачення.
Маргарита бере у руки кепку і прямує до людей. Кому, як не їй, знати, наскільки важливо здійснювати мрії.
Я трошки подумала. Тоді в мене була думка про хлопчика, що йому треба допомогти, так? Не збирати кошти на його велосипед.
Манеру урочисті справи на плечах, а свій.
На велосипед.
На велосипед хлопчику, оцьому хлопчику, та. Допоможіть. Дякуємо. Ідемо. Ой, як класно пішло.
За будь-яку справу.
А йдемо що ти?
Йому на
Ні, велосипед купимо.
Допоможіть зібрати хлопчику на велосипед. Ходи, Артур, ходи.
Артурчик, ходи, бо нам не вірять без тебе.
Допоможіть, будь ласка, зібрати хлопчику на велосипед. Зібрати хлопчику на велосипед.
Та хлопчику на велосипед, допоможіть зібрати, у нього і мрія така. Хоче велосипед, так. Хороша мрія.
Так.
Точно. Артур.
Ні. Дякую.
Дякую. Артур, ти вже ж якісь маєш кошти?
Маємо
На велосипед, так.
Пісня закінчується. Дівчата віддають музикантам кепку із грошима і вже збираються йти далі. Однак коїться щось дуже дивне. Виходить команда доброго Зіку, а разом з нею і кумир Маргарити.
Маргарита, за твої добрі вчинки і твоє добре серце, і за те, що ти сьогодні також зробила таку добру справу, а всі свої кошти, які так довго збирала, пожертвувала мамі заради сімейного благополуччя.
Так.
Телеканал zik дарує тобі сюрприз.
О, дякую!
Ближче.
Дякую дуже. Я не розуміла, що, що відбувається. Я тільки впізнала Андрія Очкусь. Коли я побачила Андрія, то я, то я все зрозуміла. І в мене тут такі в душі пер, е, все перевернулось. І відчула бажання, що мрії дійсно здійснюються.
Ла-ла-ла-ла-ла. Добрий zik здійснює бажання і дарує велик для катання. Зік знає смак твій, живи наповну, мрії, дії. Добрий zik здійснює бажання і дарує велик для катання. Зік знає смак твій, живи наповну, мрії, дії. Добрий zik здійснює бажання і дарує велик для катання. Зік знає смак твій, живи наповну, мрії, дій. Ла-ла-ла-ла-ла.
Шаленість, я не знаю, захопленість, здійснення мрії. Телеканал zik мені дуже допоміг насправді, тому що я ну, не знала насправді, коли моя мрія здійсниться, і це було для мене ну, на даний момент недосяжно.
Насправді дівчинка отримала не лише велосипед і знак поваги від улюбленого репера, а й впевненість у власних силах.
Найперше для Маргарити це буде гарним моментом, що суспільство є позитивне, суспільство є добре і є багато людей, які е, хочуть допомогти.
Мій любимий співак Андрій Очкусь. <laughs> Я його дуже люблю, групу, його дуже прикольний співак.
Емоції насправді такі позитивні, дуже добрі, веселі, спокій такий, настрій хороший, і задоволений, що долучився і допоміг.
Тепер в мене є велосипед, я буду додому їздити на велосипеді.
Сьогодні завдяки проекту «Добрий ZIK» здійснилася найзаповітніша мрія Марго, якою довелося пожертвувати. І, напевно, ця дівчина побачила, що добро завжди повертається. Та чи стане це поштовхом до більших змін у житті, залежить від самої Марго. Та на цьому наша історія не закінчується, а разом з нею і чергові сюрпризи для нашої героїні. Марго збирається вперше в житті відвідати нічний клуб. Сьогодні ж особлива подія. Її кумир Андрій святкує п'ятиріччя на сцені. Разом з друзями-музикантами організував концерт. Не забув співак і про Маргариту, він запросив її на виступ.
Я вирішила, що дійсно піду на концерт, таке не можна пропустити.
Марго трохи не по собі, однак атмосфера у клубі їй подобається.
З ними більше нема, за кожну долю, за кожну сльозу, і тих, хто не з нами тут. Ось такий тречок. Дякую, друзі. Слава Україні! Останній трек в моєму виконанні, ну не знаю, чи на сьогодні, принаймні на даний момент виступу, називається «Поділимо». Для мене, для вас, для одної особливої дівчини, дівчина, яка навчилась бути сильною, яка заради своєї мрії, ну, багато пережила. Хочу запросити її на сцену. Це Марго. Привітаємо оплесками.
Почувши таке запрошення, Маргарита вагається. Чи впорається із виступом на сцені?
Я була в шоці, коли він мене покликав.
Та зібравши силу волі в кулак, дівчина таки виходить на сцену.
Щастя поділимо ми з тим, хто залишиться вірними, з тим, ким ми будемо вільними, і точно без сумніву будемо вільними. Зараз вона більше така відкрита до людей, відкрита до спілкування, більш така усмішка в неї на лиці сіяє. Тобто, ну, в кращу сторону зміни тільки йдуть.
Зміни, які відбуваються з Марго, до вподоби і їй самій.
Відчуття бомбезні, взагалі емоції переповнюють, хочеться щось творити. Телеканал ЗІК зробив для мене дуже багато, оскільки я стала впевненою. Я зрозуміла, що мрії здійснюються і що потрібно завжди творити добро.
У мене всередині позитив, якийсь такий вогонь горить, приємно. Радий, що це сподобалось Марго.
Цього вечора наша героїня відчула себе королевою Марго, впевненою, рішучою і задоволеною. Уся увага навіть від улюбленого кумира лише їй. Ми переконалися, у цієї дівчинки все вдасться, а подарунок від доброго зіку лише дав поштовх незвичайній Марго.